Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні, ну, е, це одинадцять ідей е, по Майнкрафт, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І ви можете, ну, вижити е, в Майн... ну, і це нормальна тема, якби, да. Ну і якби далі е, виживання до гори дригом. Це теж е, доволі нормальна тема, якби, тому ви можете теж якби, ну, е, якби, ну, робити виживання до гори дригом. Ну, е, це ідея іменно. І, е, три, і е, три. сто днів. Ну, це якби ви бачили, ну, ютуберів, ну і ви теж е, можете так, ну, робити. І так далі. Е, виживання із дивними правилами. Ну, це якби виживання тільки з е, дерев'яним, е, ну, дерев'яною мотикою чи іншим. Ну, і далі, челендж. Ну, челендж це якби Майнкрафт, але я не можу робити того чи іншого. І далі, рандом івенти. Ну, це теж нормальна тема. Ну, якби так. І один блок е, ще навіть є. Ну, е, це теж нормальна тема, добути речі і інше. Е, І якби далі, виживання із другом. Ну, це якби теж нормальна тема. е, Вижити із другом е, в Майнкрафті. Ну і далі виживання тільки з киркою чи іншим. Це теж нормальна тема. Ну, якби, і якби да. І якби десяте, моди. Ну, моди це якби, ну, якби, розумієте, якби, ну, е, якби що? Ну, якби на, наприклад, ну, якби, боже, я не знаю, як навіть сказати, ну окей. І далі, виживання із обмеженням. Ну, це теж нормальна тема доволі. Так, ну, реально нормальна. І це якби були, ну, одинадцять ідей е, по Майнкрафт. Ну, і тому всім до побачення.